Всім привіт! Прийшов сюди до стайні, а тут оп, ось. Вже почався вивід. Зараз буду заганяти вечір. Добре, що подивився, бо там з тамтих вилазить. Ось завжди одне таке біле каче і пищить. Вон, бачите, вже так якось би сфокусувати, показати. Бачите, от зверху піддуте яйце. Вон і тут. Одним словом, красунчики, я думаю, скоро до зранку. Якась лента, звідки тут взялася, напевно. Ой, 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 зі сіном. Треба забрати, щоб хтось не задусився. Напевно, я думаю, зі сіном. Лента зі сіном, а кажу, це лазило і думаю, гляну, чи то не з-під неї. Я приходжу, а дивлюсь, тут і одне є темне, але мокреньке. Зараз поставлю ось таку, о, дощечку закрию, щоб ті качки, що тут, тим більше вони цей. Ну, мали каченят, щоб зараз не лізли, не подусили. Тих ще не заганяв, виходить, якщо та виведе, то на даний момент там сіла одна, тут є одна. Так якби дві, три, чотири. І тут п'ята. Ще п'ять. Ще п'ять качечок сидить. Що ви виїли? Я вам тільки що дав. А, мав, до речі, прийти вам розказувати, що вчора як одне яйце, ще його не забрав, знесли. Ну, треба, до речі, вам віддати Мальві. Воно вдарене, більше нема, он тут якась вирішила сказати, що ні, є два. <laughs> Знесли всі теж гарненько несуться. Зараз буду брати, збирати на ніч. Почистив сьогодні в них всіх, бо в них так було досить, досить давно не чищено, руки не доходили, сьогодні дійшли, всі гарно, гарно почистив. Треба буде вже формувати, кажу, дивитися, ну не знаю, я ще, що ви кричите, ага, ну ви як завжди. Зараз йдемо візьмемо. Ой, знову вдарився в руку. Так, а де черпак? Так, дав їм їсти, знайшов гриз, щоб не викрикали. До речі, сьогодні дзвонив один чоловік, хоче курочок, може з оцих йому віддам. І ще питався за старших оцих великих індиків, але я ще не віддзвонював, трохи не встигаю, вже старих пухових приніс. Вже виспівують. До речі, щось я не бачу. Знесла вона тих 5 яєць. А, у вас перекличка. Теж молодий когут і тут цей. Щось я вже не бачу, щоб вона неслась. Не знаю, чи перестала, чи що. Ну, одним словом, будемо бачити. До речі, падали дощі і вон тут бурдера позвільнялися. Зараз треба піти зловити тут десь. А ну де вона, може я вам і покажу. Ціп-ціп, курочка, ти де? Ти де?
Курочка, ходи, подивіться, яка. Ан, подивіться, ходи, ходи. Вона йде, вон моя рука. Вона приходить до мене прямо на руку. Ще не час, я ж хочу показати, яка ти ручна. Ходи, сідай. Що за швидко. Вона отак приходить. Бачите, вона мене геть не боїться. Я її отак мушу взяти. Тихо. Вон. І занести, просто ще трошки рано. Вона ще не хоче. І я її заношу аж отак, аж на банта. Там є захід, кажу, вона сама не сідає, вона завжди чекає. Вона завжди чекає на мене. Це бентамочка, я її там заношу ще не буду. Вона навіть так приходить, мене кличе, так, тут свариться весь час, але ще не час. Щоб я прийшов і зловив, всі сідають, ну вона вже, кажу, 2 місяці десь, де ще погуляй, іде. Вже, напевно, 2 місяці, та такі два, вже, напевно, місяця 4 вони тут є. І от всі сідають, а вона не сяде, вона може вон перелізти, там вилізти на дах, перелізти до сусідів, а сама не залізе. Ось вони ще тут ходять, доїдають, допивають. Було в них трохи болото, але вже попідсихало, бо тут пісочок, тут підсихає швидко. А кажу, були дощі і, тим словом, покропив, але покропив пізно. Огірки ніби відійшли, а от помідори відійшли, але <laughs> в інший світ. Ось бачите, що дощ зробив затяжних 2 тижні дощів. Ну вони ще, бачите, деякі нічого, деякі такі гарні достигають. А ось ці, вон, все, з них вже нічого не буде, їх треба буде пообломувати, може ще хоча б ці маленькі будуть. Ну, кажу, десь якісь є. Пропустив, кажу, це буквально сталося ось така історія за 2 дня, он повністю все пропало. Ну, то треба було їх або накривати, або я навіть не знаю, що робити. Ну, буває всяке. Перець нічого, перець гарний, перець росте, і зараз ще сходимо на огірочки. Ось такі вже огірочки, їх я перейшов був, певно, вже тиждень тому десь квадрісом. Ну, тоді, коли помідори, але помідорам вже, скажімо так, вічна пам'ять <laughs> більшій половині, а огірочки ось такі ще вчасно. Вони теж починали піджовкувати, але квадріс він такий рахується найслабший, можна сказати, і він після нього треба, по-моєму, чекати 5 днів до того, ніж збирати. Ну, одним словом, огірочки вони так пішли рядочками досить, досить гарно. Вже збирали два рази, таких два відерка, я не знаю, скільки вони по два, чи по, ну такі невеличкі два відерка. Вже є гладіолуси, теж вон сівка починає по чуть-чуть неї теж пускати десь якась колос, а оцей білий вже цей, що був такий великий, ще показував на цьому. Зараз щось воно мені не подобається.
Не подобається. Та вже темніє, воно тут ніби на цьому світліше, але таким якимсь білим відбиває. Ну, цей вже теж потрошки починає підцвітати. Ось такий красивий. Тож я показував, що був такий гарний, гарний великий. Парники вже, можна сказати, що відцвіли. Вони вже, бачите, почали. Де ще якісь є, почали так заростати такою травою. Ну, я їх, ну, скажімо так, на цибульку купатися вони не будуть, тому просто будуть коситись. Вон потім отой хабат весь буду прибирати, косити, возити качкам, індюкам. Хай вони собі їдять. Так, ось такі справи з помідорами, огірками. Ну, кажу, каченята завтра будуть. Я навіть не знаю, що робити, куди ще їх ставити, куди ще їх дівати, чи їх ще дати під там ту качку до тих, що 2 дні тому вивелись, чи їх дати під іншу. Ну, подивлюсь в першу чергу, скільки їх виведеться. Ну, кажу, то, що дзвонила людина, зараз треба буде їй якось віддзвонити, відписатись. Може, на Viber напишу, щоб вже вечір вже пізно не дзвонити за ті курчата, бо цілий день такий якийсь сьогодні загружений, що мені то все з голови вилетіло. Так, не знаю, як воно буде. Цих качечок ось цей вже перелиняв, дивіться. З німецької лінії, який він аж відсвічує. Так перелиняв. Він прямо як динозавр, такий величезний. Ну, оце ці качечки. Тут в них біля води самої не підсохло. Ну, туди не підсохне, бо тут вони завжди, як не одні купають, як не індокачки купаються, то крякалки, а вони сидять всі. А вони всі собі приходять вон тут, вон, бачите, тут дошка сухенька. Вони собі або отак на цій дошці сидять, або там далі на піддончиках, тут далі вже сухо. Дивіться, як вони ті підкидиші. Треба подивитися, коли відео є, коли вони вивелися, і які вони вже, дивіться, які вже красиві, оці такі гарненькі, з такою смужкою воно відійде. Качур засліплює. Дивіться, як засвітив спишку. Як тепер розфокусувати? <laughs> О, з такими, бачите, коралями має таку коралі на шиї ось ця ні, а оця має такі коралі. І вон взагалі паралельно, правда, це важкої лінії, одна з молодих. Оці мені подобаються такі цікаві чорнобілі. Вони такі, я не знаю, я таких качок не бачив. Ще я знаю не всякі, але таких чорно-білих прям не бачив. З чубатеньким все добре. Так, ай, спишка виключилась, напевно, через те, що батарея сідає. Не знаю, я ще не чув, як воно крякає, на хвости в них ще не закручується, так що ще не побачимо. Вон, дивіться, як собі посідали і гріються. Гріють лапки. Змерзли. Ось ці такі. Ці такі будуть сіренькі. Одне, а оці коричневі.
Вон ці теж, дивіться, які гарненькі, німецька лінія, росте гарно. Вон цього були, починали вже підскубувати, я їх вчасно випустив, останній ще день вони були там в тому загоні, то трохи його підскубали, на ніч виключаю, тому ніби так сильно не скубується. Оце з тих старших, ну це німецька лінія, це простий, з тих моїх старших качурів. Ну, одним словом, красиві, зараз буду їх всіх заганяти. Завтра сходимо вже до гусенят, бо я їм ще зловив. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.